Функції, як живі істоти, характеризуються своїми особливостями. Поль Антуан Арістід Монтель, французький математик, член Французької академії наук. Кожна функція має свої уподобання, характер і особливості зовнішності. Але хай якою є функція, у її описі беруть участь незалежна і залежна змінні. Адже функцією називають залежність між двома змінними, за якої кожному значенню однієї змінної відповідає одне єдине значення іншої змінної. Кожна функція має область визначення та область значень. Область визначення функції – це всі значення, яких може набувати незалежна змінна – аргумент. А область значень функції – це всі значення, яких набуває залежна змінна – функція. Є вільні функції, як ось ця, у якої і область визначення, і область значень не мають ніяких обмежень. Її область визначення – це всі числа. А оскільки кожному значенню аргументу відповідає задане формулою значення функції, то і область значень – це всі числа. А є функції із секретами. Розглянемо одну з таких функцій. Y дорівнює у чисельнику три, у знаменнику х плюс сім. Зверни увагу, область визначення складають тільки ті числа, за яких функція має зміст. А тут маємо справу з діленням, яке накладає свої обмеження. Тож спробуй самостійно визначити, за якого значення х цей дріб не матиме змісту. Оскільки ми знаємо, що на нуль ділити не можна, то потрібно виключити те значення х, за якого вираз х плюс сім дорівнює нулю, тобто мінус сім. Отже, областю визначення цієї функції є всі числа, крім мінус семи. Функції можна задавати різними способами. В уже розглянутих у відео завданнях функції задано за допомогою формул. Цей спосіб, який ще називають аналітичним, є одним із найбільш універсальних, зручних і компактних варіантів задання функції.
Але трапляються випадки, коли функції виглядають не дуже компактно, адже для різних значень х значення функції задаються різними формулами, формулами-родичами. Давай познайомимося з ними поближче. Вони тільки на вигляд такі страшні, а насправді добре між собою ладнають і описують разом ось таку функцію. Такий запис функції означає, що якщо взяти число менше за двадцять п'ять, наприклад два, то в цьому випадку значення функції обчислюється за формулою х у четвертому степені плюс чотири. Якщо ж взяти число більше за двадцять п'ять, наприклад тридцять, то в цьому випадку значення функції обчислюється за формулою три ікс мінус десять. Результати, які ми з тобою щойно отримали, це значення функції в конкретних точках. Для задання функцій користуються не тільки формулами, як у попередніх прикладах, а й таблицями. Деякі з них, як от таблиці квадратів і кубів чисел, тобі вже знайомі. Навіть дорогою на відпочинок можна зустріти функції, задані таблицями. Ось і наші функції вирішили відпочити та проглянути в інтернеті пропозиції туроператорів. Одна із пропозицій має вигляд такої таблиці, що відображає залежність вартості путівки від кількості днів. У цій таблиці кожному числу в першому рядку однозначно відповідає одне єдине значення, записане в другому рядку. Отже, ми справді маємо справу з функцією. Зупини відео та запиши область визначення та область значень цієї функції. Область визначення цієї функції складається з чисел, записаних у першому рядку таблиці, а область значень – із чисел, записаних у другому рядку таблиці. Давай поміркуємо, які переваги та недоліки має цей вид задання функції. Із переваг маємо наочність, а також відсутність потреби обчислювати значення функції, воно вже є в таблиці. Щодо недоліків, його найчастіше застосовують для невеликої кількості аргументів, інакше таблиця стає громіздкою. Крім того, ми не можемо розрахувати значення функції для аргументів, яких немає в таблиці. Ще один спосіб задання функції – описовий або словесний, назва якого говорить сама за себе.
Наприклад, кожному натуральному числу x ставиться у відповідність значення функції y, яке дорівнює сумі всіх цифр, що входять до складу числа. Так, якщо x дорівнює п'ять, то y дорівнює п'ять, бо число п'ять одноцифрове. Якщо ж x дорівнює п'ятсот сімдесят вісім, то y дорівнює п'ять плюс сім плюс вісім дорівнює двадцять. Область визначення – це всі натуральні числа, а область значень вираховується згідно з заданим словами правилом. Цим методом зазвичай користуються, коли інші методи не можуть впоратися із заданням функції. Недолік цього способу – він може бути досить громістким. І останній спосіб задання функції – графічний. Він найбільш наочний, тому дуже популярний у багатьох науках. Перед тобою зображено графік деякої функції. Уважно його розглянь і спробуй визначити область визначення цієї функції. Як бачиш, область визначення цієї функції – це всі числа від мінус дев'яти до шести включно. Аналогічно визначаємо область значень. Це всі числа від мінус шести до чотирьох включно. Більше цікавих фактів про графіки функцій ти дізнаєшся з наших наступних відео. Запам'ятай, існують різні способи задання функції. За допомогою формули – аналітичний, за допомогою таблиці – табличний, за допомогою опису – словесний, за допомогою графіка – графічний. Кожен із них має свої переваги та недоліки, все як у житті. Більше про функції та їхні графіки ти дізнаєшся з наступного відео. Тож підписуйся на наш канал, щоб нічого не прогавити, і став уподобайку.